Стаття п'ятнадцять. Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Адвокатське об'єднання. один. Адвокатське об'єднання є юридичною особою, створеною шляхом об'єднання двох або більше адвокатів, учасників, і діє на підставі статуту. два. Державна реєстрація адвокатського об'єднання здійснюється в порядку, встановленому законом України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб, підприємців, з урахуванням особливостей, передбачених цим законом. три. Адвокатське об'єднання має самостійний баланс, може відкривати рахунки у банках, мати печатку, штампи і бланки із своїм найменуванням. чотири. Про створення, реорганізацію або ліквідацію адвокатського об'єднання, зміну складу його учасників адвокатське об'єднання протягом трьох днів з дня внесення відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб, підприємців письмово повідомляє відповідну раду адвокатів регіону. п'ять. Стороною договору про надання правничої допомоги є адвокатське об'єднання. Від імені адвокатського об'єднання договір про надання правничої допомоги підписується учасником адвокатського об'єднання, уповноваженим на це довіреністю або статутом адвокатського об'єднання. шість. Адвокатське об'єднання може залучати до виконання укладених об'єднанням договорів про надання правничої допомоги інших адвокатів на договірних засадах. Адвокатське об'єднання зобов'язане забезпечити дотримання професійних прав адвокатів та гарантій.